Ніч у Дніпрі минула без обстрілів. Повітряна тривога лунала один раз і тривала десять хвилин. Утім, Нікопольщина знов зазнала атак ворога. Агресор поцілив по трьом громадам – Мирівській, Марганецькій та Червоногригорівській. Бив з важкої артилерії, пошкоджені шість приватних будинків, гараж та авто, побитий газопровід. Люди не постраждали. Також вночі росіяни атакували безпілотниками Рівненщину. У результаті масованої атаки дронами є й влучання у Дубненському районі області.
На жаль, зруйнований повністю об'єкт інфраструктури – це нафтобаза на Дубенщині. Знаходжусь на місці події, розгорнутий штаб ліквідації надзвичайних ситуацій, задіяно сорок п'ять рятувальників та чотирнадцять одиниць техніки, в тому числі пожежний потяг. Працюють відповідні слідчі комісії на чолі з керівниками силових структур, радіаційний та хімічний фон в нормі. Евакуація населення застосовуватись не буде.
Кількість загиблих внаслідок ракетного удару по Запоріжжю зросла до трьох. Уранці в лікарні померла ще одна жінка. Нагадаємо, напередодні окупанти цинічно вдарили по одному зі спальних районів Запоріжжя. У результаті стало займання господарської будівлі на території церкви. Вибухова хвиля пошкодила навколишні багатоповерхові житлові будинки та іншу цивільну інфраструктуру. У результаті троє мирних людей загинули, ще дев'ять поранені, серед них одна дитина. Правоохоронці наразі документують наслідки чергового російського терористичного акту.
Вырвало раму вот это. Вот все, подоконник подорвало, вот это все подставало, видите, все, вот это. И окно вот это вывалилось. До сих пор и руки трусятся.
А что ж делать? Самое главное, кот жалко. Где же он делся, блин?
Кота немає, кот где-то делся.
Німеччина передала Україні ще дві пускові установки до «Петріот». Захист неба – один із пріоритетів для України, оскільки це допоможе зберегти тисячі життів, наголосив президент України Володимир Зеленський під час свого звернення.
На всю нашу територію потрібно значно більше систем П П О, ніж є зараз. Крок за кроком ми перетворюємо це значно більше на конкретні можливості наших повітряних сил, наших зенітників, наших мобільних вогневих бригад. Готуємо більше конкретики щодо сучасних винищувачів для наших воїнів. Не маю сумніву, F шістнадцять будуть у нас в небі.
У Дніпрі рятують хлопчика, який постраждав внаслідок російського удару по Покровську Донецької області. одинадцятирічного Микиту привалило плитами зруйнованого рашистами будинку. В якому стані зараз дитина? Дивіться далі.
Я в этот момент подошел к окну, посмотреть в окно.
Секунда, я уже под завалами лежу.
У Микити важка комбінована травма. Хлопчика придавило плитами. Окрім цього, у нього опіки грудної клітки, живота, переломи та компресійна травма обличчя, чисельні осколкові поранення. Стан уже стабільний, але потрібне тривале лікування.
Загроза життю повністю ліквідована, проте за здоров'я дитини будемо продовжувати боротися. Тобто потрібно ще доволі тривале лікування і, ймовірно, наступна реабілітація для того, щоб повністю відновити функції.
Поряд із постраждалим його мати. В момент російського удару пані Ірина була на роботі. Жінка розповідає, що вдома з сином знаходився батько. Чоловік отримав неважкі поранення.
Меня не было дома, мне позвонила подруга, говорит, к вам прилет, только не переживай, к вам прилет. Я сразу не поняла, квартира наша непригодна абсолютно к проживанию, ее больше нет. Там на кухне лежит плита.
Зараз хлопчику краще. Микита мріє стати інженером і будувати ракети, які літатимуть у космос і захищатимуть Україну. Від початку російського повномасштабного вторгнення майже п'ятнадцять відсотків усіх поранених дітей лікувалися у Дніпрі.
У центрі Херсона з'явився мурал, присвячений Криму. На ньому зображений вид з вікна на Аюдаг, а також орнаменти, малюнки Лесі Українки, які вона створювала, живучи на півострові. Мурал створила херсонська художниця. Він покликаний не лише відобразити красу природи Криму, а й нагадати, що півострів лише тимчасово окупований, і ми обов'язково звільнимо його від ворожої навали. Нова підлога та стелі в одному з кращих спортивних закладів країни. Після весняного підтоплення води Дніпра пошкодили приміщення спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву номер один. Утім, наразі ситуацію виправляють. Місто здійснює ремонт та бореться із наслідками розливу річки. Поточну роботу приймала і наша знімальна група.
Проходьте, будь ласка, це одна з кімнат, яка була затоплена. Зараз тут проводиться ремонт.
Навесні неочікуваний розлив річки завдав чимало клопоту керівникам та підопічним спортивної школи номер один.
Піднімалася вода, ну, десь сантиметрів, мабуть, п'ятнадцять-двадцять по всьому приміщенню. Ми тут виносили всю цю воду, викачували воду.
Окрім пошкоджень, волога по собі залишила ще й небезпечний грибок на стелях, здулася також і підлога закладу.
Було прийнято рішення провести поточний ремонт покрівлі та поточний ремонт приміщень та гідроізоляція підлоги. Сподіваємось, що все пройде дуже швидко і спортсмени вийдуть в новий сезон для тренувань.
За прогнозами, повноцінно повернутися до рідної школи юні стрілки зможуть вже з середини вересня. Наразі ж можливості для стрільби значно обмежені.
В цьому тірі ми зараз всі свої статки знесли сюди, принесли установочку скати, де тут можна хоч якось тренуватися.
Е, Тенісний стол, тут наші дітки грають в теніс.
Спеціалізована дитячо-юнацька школа Олімпійського резерву номер один виховує близько трьохсот спортсменів. Серед вихованців та випускників чемпіони України, чемпіони та призери міжнародних змагань найвищого рівня.
Вступна кампанія у розпалі. Вибір майбутньої професії та університету – важливе питання для тисячі випускників Дніпра. На що зважають абітурієнти при виборі та скільки коштуватиме навчання цьогоріч? Далі в сюжеті.
Виші Дніпра зустрічають абітурієнтів. Понад десять тисяч заяв цьогоріч подали до Дніпровського національного університету на бакалавра. Першою хвилею приймали бюджетників.
Якщо узагальнити, то зараз є так звані квота один і квота два, це різні пільгові категорії. По одній з них це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування. А по іншій квоті це діти учасників бойових дій, діти загиблих. Тому от такі квоти в нас існують, ну, вони на рівні держави встановлені, тому що у нас держава соціально орієнтована, звичайно ж, надає можливість вступникам, які мають такі проблеми, навчатися от на бюджетних місцях, відповідно, не сплачують взагалі нічого на, на це навчання. Тому от квоти є, ми по ним працюємо і, звичайно, приймаємо. От, наприклад, за квотою один вже у нас зараху... готується до зарахування двадцять вісім вступників, а за квотою два – шістдесят п'ять осіб.
У закладі пояснюють, перелік пільг широкий. Обрати, під яку підпадає вступник, допоможуть у приймальній комісії та розкажуть, які необхідні документи. Надалі є можливість потрапити на незайняте бюджетне місце. Охочих вступити до університету митної справи та фінансів більше п'яти тисяч. Заклад вже зарахував бюджетників. Далі прийматимуть заяви на контракт, але можливість отримати безоплатне навчання ще буде.
Щодо інших пільгових категорій, існує ще процедура переведення на незайняті місця державного замовлення. Ця процедура розпочнеться тільки з дев'ятого числа, з дев'ятого серпня, і тоді вже буде виконуватися в кілька етапів.
Вартість за навчання формується, враховуючи заробітну плату, накладні витрати та комунальні послуги, пояснюють у закладах. Абітурієнти, з якими ми спілкувалися, розповідають, на вартість навчання зважали в останню чергу.
Я з дитинства хочу мати свою справу у сфері ресторанного бізнесу, та я е, знайшов цей е, університет за порадою знайомих.
Я обрала спеціальність два два сім терапія та реабілітація. Мій класний керівник зарекомендував мені, коли я ще вчилась в школі. Мені це зацікавило, і я подумала, чому б ні.
Я обрав два факультети. Один факультет інноваційних технологій на бюджет, а другий міжнародні економічні відносини.
В обох закладах, які ми відвідали, за популярністю виділяють такі спеціальності – економіка, менеджмент, право та ай ті.
До прикладу, в Д Н У перші три коштуватимуть по двадцять дві тисячі гривень, на навчання на спеціальності комп'ютерні науки – вісімнадцять тисяч гривень. Вартість в університеті митної справи та фінансів на ті ж спеціальності наступна: економіка – двадцять три тисячі гривень, менеджмент – двадцять чотири тисячі гривень, право – двадцять шість тисяч, за ай ті – двадцять три з половиною тисячі. У приймальній комісії радять обирати майбутню професію не за популярністю, а за покликом душі. До того ж, у вишах Дніпра відкривають нові спеціальності, відповідні до вимог часу.
І далі коротко про ситуацію у місті. Продовжуються аварійні роботи на вулиці Василівська, вісімдесят. Через це відсутнє водопостачання у будинках номер вісімдесят дев'яносто чотири по цій вулиці. Більше на сайті і телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймають із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. У телеграм-канал можна писати цілодобово. Про роботу транспорту. Трамваї номер вісімнадцять та дев'ятнадцять сьогодні курсуватимуть скороченим маршрутом до вулиці Передової без заїзду на житломасив Лівобережний три. Також скорочений маршрут номер дванадцять трамваю. Він прямує від заводу металовиробів до вулиці Ігоря Сікорського без заїзду на Старомостову площу. Наостанок про погоду. Зараз у Дніпрі температура повітря плюс двадцять один градус. Протягом дня цей показник сягне двадцяти восьми градусів. Також синоптики прогнозують мінливу хмарність та дощ. Випуск завершено. Підпишіться на канал ДніпроTV і на наші спецпроєкти. ку ар-коди на екрані. Якщо ДніпроTV зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. До зустрічі, бережіть себе.